В Україні прогнозують погіршення погодних умов. Частину областей накриють заморозки до -5 градусів. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, тепла весняна погода зміниться заморозками вже вночі 19 квітня. У західних областях на поверхні ґрунту очікуються заморозки від 0 до -5 градусів морозу. Перший рівень небезпеки – жовтий. А на Закарпатті сильні заморозки. Через це у Закарпатті оголошено другий рівень небезпеки – помаранчевий. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Заморозки триматимуться й 20 квітня. Синоптики прогнозують їх не лише на заході, а й в центральних та північних областях. Там очікуються заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 5 градусів. Другий рівень небезпеки – помаранчевий. Через значне погіршення погодних умов у цих регіонах також оголосили штормове попередження. Також в цей період з 19 по 20 квітня майже по всій території йтимуть дощі та переважатиме похмура погода. Температурні показники в денний час будуть в межах від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. У південно-східних областях від плюс 14 до плюс 17 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!